Притча про злих виноградарів. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус розповів багато чудових притч. Одна була про злих виноградарів. Але це була також притча про релігійних провідників та про їхні злі вчинки. Один чоловік вирішив вирощувати виноград і насадив великий виноградник, побудував довкола мур і зробив заглиблення, де мав чавити сік. Побудував вежу, з якої охоронці оглядали б його виноградник. Потім довірив орендарям піклуватися про нього. Він, як власник, мав отримувати частину прибутку. Коли врожай було зібрано, власник виноградника послав слугу забрати належну йому частину грошей. Але злі виноградарі побили слугу і відправили його назад без грошей. Тоді власник послав іншого слугу, але виноградарі побили і його. Третього слугу вони вбили. Решта посланих слуг були або побиті, або вбиті. Нарешті власник послав свого сина, якого дуже любив. «Сина мого вони напевно послухаються», – сказав він. Але так не сталося. Вони вбили сина і викинули його тіло за межі виноградника, думаючи забрати виноградник собі. Отож, як ви гадаєте, що зробить власник із цими злими людьми? Запитав Ісус. Я вам скажу. Він усіх їх уб'є, потім знайде інших виноградарів, які шануватимуть його. Релігійні провідники зрозуміли, що Ісус говорив про них. Вони були тими злими виноградарями, а Бог – власником виноградника. Вони не хотіли шанувати Божого Сина, Ісуса. Однак, поки що вони не наважувалися схопити Його, бо боялися натовпу, тож пішли собі геть.